Із середини 19 століття у містах України почали з'являтися перші телеграфи. У 1848 році Львів було з'єднано телеграфним зв'язком із Віднем, за кілька років Київ із Санкт-Петербургом. Згодом мережа телеграфів поширилась на більшість великих українських міст. Цікавий факт: у 1860-х, 1870-х роках на Волинь переселилось багато чехів. У 1863 році поблизу міста Дубно з'явилося перше поселення чехів – село Людгарівка, а 1897 року на території Волинської губернії вже проживало понад 20 тисяч чехів. Завдяки їм на Волині почало розвиватися хмелярство. Велика кількість хмелю з Волині доправлялася до пивних заводів Європи, та частина сировини залишалася і для потреб місцевих броварень. Найвідомішим броварем краю був Вацлав Земан, який 1888 року заснував велику броварню у Луцьку, де виготовляли кілька сортів пива за чеськими рецептами.